В першому відео не показалась вам, чесно кажучи, не люблю в халаті зніматися, ну але робоча обстановка, субота. Чекаю майстра на заміну фільтрів на кухні. Ще мені треба замінити і фільтр в туалеті. Ну, спитаю, чи він зможе, чи ні, тому що фільтр в туалеті мені завжди змінює другий майстер. Вода в нас страшне погана. Ну, страшне, той фільтр треба міняти майже кожного дня, я маю в виду в туалеті. От. Ну, а той фільтр, то майстер, що на кухню на воду йде, там мінералізована вода йде, очищена, то раз на рік я міняю. сімсот гривень коштує. Прийшов майстер міняти мені фільтри. Я все забуваю, як то називається та, ті фільтри. Ос, якось...
Система зворотнього осмосу.
Ага, системи зворотнього осмосу. Такий чорний фільтр, страшне. Пане Володимир, а в мене ще в туалеті треба поміняти. Ви в туалеті не міняєте? Отакий я зараз покажу. Я приготувала, а ну гляньте.
Та поміняю.
Поміняєте? О, добре. Мені другий приходив, міняв дуже заодно.
Тільки чогось у вас насос не працює. Тут переноска виключена.
Е, в смислі?
Тут є переноска. Він включений в якусь переноску.
Ні, ні, я не знаю. А, може? Зараз я гляну.
Де переносочка? То не та, що пішла наверх там?
То був у мене кабель на телевізор. Все нормально, <laughs> все працює той насос. То я помилково з розетки витягнула, але пан Володимир каже, що то ну, не шкодить, але бажано, щоб працювало. Що значить жінка? Не соображаєш, то краще не лізь.
Ну, раз щось мішає, значить логічно, треба його <laughs> виключити.
Так, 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 так. Що, пане Володимир?
Перекрив воду, спрацював датчик низького тиску.
Так.
Тобто, якщо тиск або вода закривають воду, або от зараз як я перекрив, чи вода пропала, насос, щоб він пусту не качав, спрацьовує датчик і він виключився.
Угу.
Коли піде вода, він знову автоматично включить його сам.
Ага. І тепер ви зараз будете то все знімати і нове ставити, так?
Ну, майже все, крім мінералізатора. Мінералізатор ще, ще попрацює у вас півроку.
Ага. Зняв пан Володимир фільтри, подивіться, людоньки добрі, яка страшна вода в нас тече.
Ну, ходить.
Тут в ванні. Майстер за двері, і я включила воду, і подивіться, вже фільтр жовтий. І видно вам, яка вода тече. Якість води в Червонограді, в нашому Шептицькому, страшна. За що люди платять гроші? Не знаю. Є люди, які п'ють воду просто з-під крану. Ну хіба можна таку воду пити? Я не знаю.